Ірпінь попрощався одразу з трьома своїми захисниками – Олексієм Ященком, Русланом Філіпенком та Артуром Баранцем. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року вони вивезли свої родини на Закарпаття, а самі повернулися в Ірпінь. Стали добровольцями тероборони, допомагали з евакуацією цивільних і виконували бойові завдання, щоб зупинити ворога. Увечері другого березня з ними зник зв'язок. Як стало відомо, хлопці потрапили в полон, їх катували, жорстоко вбили та спалили тіла. Після звільнення Приірпіння загиблих поховали як невідомих. Лише нещодавно вдалося встановити їхні імена. Увесь цей час рідні чекали їх з полону. Ірпінь провів своїх героїв в
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.